Всім привіт! Це компанія Торент Дизель, і сьогодні ми вам покажемо відеообзор на нову оригінальну форсунку Caterpillar під каталожним номером триста сімдесят чотири нуль сім п'ятдесят один. І так, по-перше, що ми бачимо? Оригінальну наклейку. Ось так вона виглядає, ось так вона упакована. Зараз ми її будемо відкривати. Так, далі ми бачимо тримфайл, диск. І ось так упакована форсунка. Каталожний номер набитий на соленоїді форсунки. Також хочу сказати, що в нас на складі завжди є нові, а також відновлені форсунки Caterpillar, і ми надаємо послуги з діагностики та ремонту цих форсунок. Тому якщо у вас буде потреба в придбанні нових форсунок або